Всім привіт! З вами я, Scratch Cat Team. Сьогодні у мене друга частина ЛОСТ МЕДІЯ. І ще я вам хочу сказати, що я захворіла, але це дуже важлива інформація, так що ми починаємо. Історія іграшок або з англійської Toy Story — відеогра на основі одноіменного комп'ютера і унітарного мультфільму. Гра була випущена на Sega Genesis або Mega Drive, Super Nintendo, SNES, Game Boy та Windows 95. Версії відрізняються чим завгодно, відрізняються чим завгодно. Але ми поговоримо про прототип. Демо-версія вже просочилася в інтернет. Використовується в магазинах для демонстрації. Правда, різниця полягає, що було лише три рівні, а не 18 і взагалі не відрізняється від випуску. На жаль, прототип був втрачений назавжди, але, судячи із скріншотів, мати відчуття, що спрайти створені штучним інтелектом. Про яку гру чи фільм, мультфільм ви хочете наступне відео? G-Man вірус. Статус існування не підтверджено. Спочатку вірус згадувався в айсберзі в західному інтернеті. Згадана та саме одна людина, що в 2009 році завантажили величезну кількість аддонів. А потім, побачивши того самого крику на вірус був активований пізніше. Через деякий час після початку ігри, в якийсь момент на всьому екрані гравця з жахливим криком з'явилося зображення розгорнутої текстури Джимена. Потім вірус запустився у браузері комп'ютера і відкрився різні небезпечні та рекламні сайти. І при спробі закрити сторінку вона просто дублюється. Для ліквідації вірусу G-Man гравці захочували робити певні кроки. Їм потрібно було видалити наступні папки в каталозі Garry's Mod. А Garry's Mod кошовний кожух і Лоа. Після перезапуску Garry's Mod ці папки автоматично регенерувалися. Допомагає позбавити систему від вірусу. Швидше за цього віруса не існує. Якби він був, уявіть, який ж був ажіотаж. Крім того, є аддони для цього вірусу. Статус вірусу не існує, зате і існують аддони та різні відео. Ну що ж, дякую вам за перегляд і вибачте, що мало відео, тому що мені дуже зараз погано і я знайшла тільки ось це. Всім пока.
Люблю.